Дорогі земляки, друзі та гості Ямпільської громади, щиросердечно вітаю вас світлим Христовим Воскресінням. Це воістину великий день, який нагадує нам про духовне відродження, про перемогу життя над смертю. Цьогорічний Великдень вже вкотре з гірким присмаком наша Україна зранена війною, а замість святкових дзвонів ми чуємо тривожні сирени. Але Великдень приходить у наші домівки попри будь-які труднощі, як символ надії та перемоги, добра над злом, як вінець великої та глибокої віри. Саме сьогодні цю віру утримують та стверджують українські захисники, військові, волонтери, медики, рятувальники, кожен із нас. Наші спільні зусилля наближають перемогу України, адже світло завжди перемагає темряву, а життя – смерть. Тож бажаю, щоб цьогорічний Великдень приніс лише добрі новини для нашої незламної країни, котра обов'язково здолає ворога. Нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердям та щирою любов'ю до ближнього, а душі відкритими для добра. Миру всім нам, Божого благословіння Україні, надійного захисту нашим воїнам та всьому народу. З нами Бог, а значить перемога. Христос воскрес! Воістину воскрес!